Доброго дня, вітаю всіх. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Сьогодні будемо готувати е, сніданок на, за п'ять хвилин на вісім осіб. Це гарячі бутерброди, смачна закуска і швидкий ситний сніданок. Ніяких особливих хитрощів в приготуванні цієї страви немає, а виходить дуже ситно і смачно. Багато хто любить їсти їх з чаєм або кавою, хтось використовує як закуску до пива, а хтось ласує ними просто так. Такі бутерброди подобаються і дорослим, і дітям. Рецепт гарячих бутербродів. Для вас ми підготували найкращий рецепт, який здивує своїм незвичним смаком, але простий у приготуванні. Гарячі сирні бутерброди. Складові: один батон, сто грам сиру, сто грам будь-якого твердого сиру, сто грам вареної ковбаси, одне яйце, два зубчики часнику, один пучок кропу, сіль за смаком. Сир та ковбасу почергово натерти на грубій терці, а потім до цієї суміші додати яйця, часник та рубану зелень. Посолити цю суміш. Такі бутерброди випікаються в духовці при двохстах градусах сім хвилин. Натираємо ковбасу на грубій терці. Тепер натираємо сир. Натираємо яйце. Додаємо італійських трав замість кропу. Тепер взяли два чесники і пропустимо через чесникодавку. Сіль за смаком. Розігріваємо духовку. Вже готове. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, як у вас вийшло.